Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо переказувати казку, а яку ви дізнаєтесь, подивившись на малюнок. Подивіться, будь ласка, з якої казки це зображення? Так, півник і двоє мишенят. Ми сьогодні її будемо переказувати за малюнками. Ну що, почнемо. Хто пригадає, як починається казка? Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Молодці! Що робили мишенята завжди? Так, тільки танцювали та співали. А півник що робив? Працював. А що ж знайшов півник? Колосок знайшов. Що він запитав у мишенят? Що будемо робити, да? І що вони вирішили? Обмолотити колосок. А хто ж буде молотити? Питає півник. Що відповіли мишенята? Так, і півник обмолотив колосок. А мишенята що робили тим часом?
А мишенята далі гралися.
А після того, як півник обмолотив колосок, що він зробив? Так, він покликав мишенят і запитав, що ж робити далі будемо, да? Що вони відповіли? Що треба віднести зерно до млина і зробити борошно. А хто ж понесе, питає півник. Що відповіли мишенята? Не я, не я, ах і мишенята. Поніс півник на млин зерно. Приніс додому, а мишенята продовжують гратися, да? Прибігли мишенята. І що вони? Так, сказали, що тісто треба замісити і пиріжки спекти. А хто ж буде місити, питає півник. А мишенята що відповіли? Тільки не я, тільки не я, подумав півник і вирішив сам замісити. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив піч. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
А мишенята що робили тим часом? Так, танцювали та співали. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята що зробили? Прибігли і сіли за стіл. І що сказали вони? Ох і голодний я. А я який голодний. І сіли за стіл. А півник що зробив? Так, півник сказав: стривайте-но. Ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок, хто його обмолотив, а тісто хто місив, піч витопив, пиріжки напік. Що відповіли мишенята? Ти, все ти. А що ж ви робили? Запитав у них півник. Що ж мали казати мишенята? Нічого. І що вони зробили? Встали і пішли з-за столу. А півник і не став їх зупиняти. Отаких ледарів пиріжками не пригощають. Скажіть мені, будь ласка, чи правильно зробив півник, як ви гадаєте? Так, треба мишенят було провчити, щоб вони знали, що для того, щоб щось мати, треба обов'язково працювати. Я сподіваюсь, ви запам'ятали цю казку. Бувайте, до нових зустрічей!